Привіт! Сьогодні будемо такі штуки дивитися, як бізнес-ідеї під час війни. Зараз наступає Росія, і це наш ворог номер один. Ми по-любому переможемо, але зараз все одно економічний фронт треба підтримувати, тому ті бізнес-ідеї, бо зараз багато хто залишився без роботи і без свого підприємництва, ті бізнес-ідеї, які зараз можуть спрацювати по нашому суб'єктивному такому погляду, да, от ми вирішили цих топ-10 показати. Тобто зараз топ-10 бізнес-ідей під час війни. Значить, почнемо з першої, це фастфуд. Це, звичайно, не нова якась ідея, але є дві фішечки, які можна застосувати для того, щоб ця ідея вигоріла. Тому що насправді саме фішечки і є ваша диференціація, і саме із-за того до вас приходять. Перша фішечка – це, звичайно, інстазона. Тобто, якщо ви зараз побачите ваші фастфуди, які ви бачите навколо в своєму місті, ви бачите, що в більшості з них немає де сфоткатись, да? Ну, умовно. Тобто немає такого знакового, в 90% випадків немає такого знакового місця або закуточку, з яким ти сфоткався, і ти знаєш, що всі дізнаються, де ти, що це, ну, типу, дуже круто. Плюс, якщо там правильне світло, якщо там правильні матеріали, якщо там правильний антураж, то, звичайно, така фотка буде не зайвою для дівчат та хлопців в Інстаграмі, які полюбляють фоткатись і викладати свій лайфстайл. Да? Тобто, перше, це створити інстазони там, де ви готуєте, або там, де люди приймають їжу. Да? Тобто, подумайте, де можна сфоткатись. Тобто, в ідеалі кожне місце, де людина фоткається у вашому місті, всі фотки виглядають класно. От подумайте, як зробити так, щоб будь-яке місце було інстазоною. Далі. Про назву, трошки про назву. І одразу можна сказати, що назва – це дуже важливо і так далі, тому що кафе у Людмили і так далі – це вже дуже, <clears throat> ну, назвемо це так, застаріла історія, да? Тобто треба якось виділятися. Але якщо ви зробили, наприклад, випічку у Василя, то ще не пізно. Ви можете перейменуватися, наприклад, Васильковські або Васильковська випічка і додати собі в меню щось таке, чого немає ніде. Наприклад, Василькові полуничні круасани. Да? Якщо ви до цього круасани робили, ви можете зробити василькові полуничні круасани. Це буде, по-перше, ваш особистий брендинг, по-друге, ніде, окрім вас, цього не купиш. Якщо ви зробите ще й класний якийсь пакуночок для цього, то, знову ж таки, повертаючись до першої фішки інстазони, до вас будуть повертатися, і це буде прикольно. Звичайно, продукт повинен бути класний. Тобто давайте одразу домовимося, що продукт – це важливо. Продукт – це завжди Як вхід до ринку. Якщо раніше всі конкурували по ціні і якості, то зараз ціна і якість – це просто вхід до ринку, ключі від ринку. Да? Тобто ти повинен мати класну якість і класну ціну. Далі, наступна історія – це швидкий відпочинок на вихідних, тур або погодинне свято. Всі знають таку історію, як аніматори, але ще ж є така історія, як тури в місті. Тому що зараз ви не можете відправитись кудись там далеко, ну, я про хлопців маю на увазі, да? А значить і сім'ями ви не можете поїхати кудись за кордон, але ви можете зробити тур по місту, да? І подивитись історичні якісь штуки, про які ви не знали в своєму власному місті, або в місті, яке поруч з вами. Ми багато чого не знаємо про свою історію, ця війна це ще раз доказала, але для того, щоб бути в темі, а ще й на цьому можна заробити, дуже прикольно робити тур по місту, саме історичний тур. Що ще можна робити? Можна зробити зелені тури, тобто люди, які жили в місті і звикли до висоток і тому подібного, зараз трошки страждають, в тому числі від відключення світла. Знову ж таки, так, то можна використовувати ще зелений туризм як спосіб і заробити, і розважити тих, хто сидить в цих висотках. Ну, приблизно так. Далі. Настільні ігри. Зараз, виходячи з того, що, звичайно, виключають світло, можна побачити таку тенденцію, що людям треба чимось займатися вдома. І настільні ігри якраз один з способів. Шашки, шахмати – це дуже прикольно, але в більшості випадків цього недостатньо. Тобто просто мати шахи вдома – це може надоїсти. Можна прикольно робити цілу коробку, в якій буде і карти, і доміно, і шахи, і нарди, і монополія, і мафія, і т.д., щоб мати можливість там переключатися з однієї гри на іншу, з одного типу гри на іншу. Там можна всякий твістер ще додати, і буде і фізичний відпочинок, і розумовий відпочинок, все в одному боксі можна продавати. Це теж прикольна ідея. Далі, програми. Ну, якщо ви програміст або до того навчалися, або навіть не навчалися програмуванню, але це вас завжди цікавило, є така штука, як low-code, no-code. Ви можете прогуглити, що таке low-code і no-code, і побачити, що це досить непогана така штука для тих, хто хоче почати. Тобто ви можете без навичок програмування почати створювати свої програми. А для тих, хто ще й програміст, я раджу робити таку штуку. Ми радимо робити таку штуку. Ви можете кожного дня, умовно кожного дня, це може бути кожен тиждень, кожен місяць, ви можете робити якісь нові маленькі програмки, там програмка фітнес-трекер, там програмка, там, я не знаю, погоду дивитись, там програмка якісь доповнення до карт, там програмка ще якась, там база даних, там особисті фінанси, там трекер звичок, там ще щось. Там просто якийсь скрейпер новин, да, особливих якихось новин. Наприклад, новини для тих, хто любить вселенную Марвел, да, Всесвіт Марвел.
Тобто, роблячи маленькі такі програмки, ви можете їх пробувати просувати, і все одно з 10 одна якась вистрілить, і це може стати вашим класним side hustle ом, тобто заробітком на стороні. От така ще бізнес-ідея. Далі переходимо до більш дорогих ідей. Є така штука, як швидка мода. Є фастфуд, а є швидка мода, да? Fast fashion. Так, Стерненко нам тут щось пише. Значить, про швидку моду. Чим вона відрізняється взагалі від моди? Якщо ви ш'єте якийсь одяг, шапки, там, я не знаю, куртки, пояси якісь робите, для того, щоб влитися в тренд швидкої моди, вам треба просто робити щось дуже дешево, і нічого страшного, якщо будуть матеріали трошки такі недовговічні, нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб це було дуже стильно. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ви робите просто навіть футболки, да, то людина може купувати футболку раз на тиждень. Ну, чому б не робити стильну футболку? Так, вона недовго проживе, але вона стильна дуже футболка, і її можна купувати раз на тиждень. От такий вам натяк на швидку моду. Подумайте, що ви можете з цього робити, будь ласка. Далі, швидкі солодощі та квіти для 2023 року. Все одно в нас є жінки, все одно в нас є чоловіки, все одно в нас є любов, кохання і так далі. Чому б не робити такі штуки, як швидкі солодощі та квіти? Тобто це бокси, в якому є і квіти, і солодощі, і ви можете все це дарувати і доставляти. І, власне, з приводу доставки, наступна якраз ідея – це швидка логістика і доставка по місту. Проблема швидкої логістики зазвичай яка може бути? Що приїхало вже холодне, приїхало вже мокре, довго їхало і так далі. Якщо вам немає чим зайнятися, і у вас немає проблеми, наприклад, з зарядкою, якщо ви на електрокарі або на електро якомусь транспорті, або якщо у вас є машина, яка простоює і треба якось її окуплювати, то швидка логістика, доставку по місту, навіть якщо ви будете один, це нічого страшного. Можна спробувати з такими самими домовитись хлопцями і робити цю швидку доставку. Вона буде на машині, наприклад, і головне буде штука, що у вас нічого не промокне, у вас все влізе. Ви можете бути трошки дешевшим, ніж таксі, наприклад, або навіть трошки дорожчим, ніж таксі, нічого страшного. Але ви будете ставити свою конкурентну перевагу, це швидкість. Тобто ви або взяли замовлення, або не взяли замовлення, і якщо ви взяли, то ви зробите це швидко, і у вас нічого не промокне, і у вас все влізе. Цю проблему знають ті, хто замовляють щось з доставкою по місту, да, швидко перевести з однієї точки А в точку Б. Знають, що проблеми з доставкою завжди є. Тож, чому б не взяти цю нішу?
Восьма ідея – це швидкий фріланс. Що це означає? Якщо ви можете щось робити руками, або можете там програмуванням, або можете там сайти робити, або дизайн в Canva і так далі. Штука в тому, що всі ці навички можна отримати через YouTube. Майже все є в YouTube. Просто треба сідати, пробувати, і виявиться, що це не так важко. Воно здається важко, аж поки не почнеш вчитися. То перше, що треба знати про це, що все є в YouTube. Друге, є купа просто всяких Upwork, фріланс і так далі сайтів, куди ви просто заходите і свою нову навичку ви там прогріваєте. Як саме продавати такі навички, трошки пізніше ми про це поговоримо. А зараз просто сфокусуємось на тому, що уявимо собі, що ви, наприклад, навчилися працювати в Canva і робите маленькі дизайники, і вже зареєструвалися на Upwork або на фрілансі і так далі. І у вас все вже виходить, у вас вже потрохи з'являються клієнти. Дев'ята ідея якраз про те, що в якийсь момент ви можете зрозуміти, що ви можете отримувати більше клієнтів, якщо будете просто мати більше часу. Так чому б не зібрати команду? Це перше, тоді ви можете брати більше замовлень. А друге, ви бачите, що, наприклад, ви з вашою канвою там просите $10 за годину роботи, да, або $10 за якийсь продукт, а хтось просить $50. Ви такі думаєте, ну я б теж хотів би $50 за свою роботу, але я ще не вмію. А чому б не зібрати команду тих, хто вміє? Тобто ви можете отримати людей, які вже мають портфоліо, з ними зібратися, застикуватися і сказати, давай я буду шукати для тебе клієнтів, тобі буду віддавати, ти будеш отримувати своїх 40, а я буду отримувати там 10 просто за те, що я перепродаю твої послуги. І це теж дуже непогана ідея, тому пам'ятаємо, що будь-який навик можна масштабувати просто за що того, що ви можете створювати команду. Такий простий чіт-код, який чогось багато хто ігнорує. Ну і остання ідея – це стати спеціалістом з маркетингу. Як ми вже до того казали, не треба мати 100-500 навичок або мати ідеальне портфоліо. Ви можете це все взяти своїх партнерів і так далі, щоб створювати команди. А от маркетинг сам по собі, якщо вам цікава така штука, то це дуже перспективно, тому що маркетинг – це завжди потрібно. Неважливо, який продукт, неважливо, який бізнес, всім потрібен маркетинг. Маркетинг – це дуже перспективна ідея. Тому, якщо вам цікаво розвиватися в сторону будь-якої послуги конкретної, що може допомагати бізнесу, то значить вам цікаво в принципі і маркетинг. Тому основи маркетингу, і як зараз маркетинг функціонує, які сучасні тренди, не передруковки росіянських хлопців, які взяли книжки 98-го року, передрукували і в 2022-му вам показують, що це бестселер і тільки-тільки вийшла книжка, дивіться, яка гарна обкладинка. А сучасні всякі навички, оце отримуйте. Один з способів це отримати – це, звісно, YouTube, другий спосіб – це долучитися до якихось сучасних програм, Але тут треба пам'ятати, що сучасні програми повинні вести саме ті, хто мають високе портфоліо і зараз цим заробляють на собі на життя. Тобто шукайте курси не у тих, хто заробляє собі на життя тим, що проводить курси, а шукайте тих, хто проводить курси, але сам працює в маркетингу кожен день. Тобто в нього живі клієнти, живі проблеми з маркетингом він вирішує і так далі. От таких шукайте. Один з таких способів – це, звісно, наш мастер-директор. Заходьте на сайт mdopen.pro. Все, цю сторінку ви можете побачити в нас на сайті cityprofit.ua. Вона в нас тут про нас, пости, ви можете зайти туди. Тут багато всілякого, заходьте до нас на сайт, там в нас є така штука, як рекомендуємо. Тут те, що ми рекомендуємо використовувати і самі використовуємо кожен день, це програмки, які ми там використовуємо. Якщо треба, там контакти є. Постів у нас завжди дуже багато, дуже цікаво, читайте між строк, там дуже прикольні всілякі штуки. Ну і той курс, про який ми говорили, зараз він виглядає ось так. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але зараз виглядає ось так той курс по мастер-директору, що веду особисто я. Це онлайн-курс двічі на тиждень, 2 місяці поспіль він проходить. От 1 грудня буде перший запуск. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео, можливо, ви ще встигаєте долучитись. Якщо ні, заходьте на mdopen.pro, то завжди, завжди там побачите те, що прямо зараз можна почати вчитися. Да? Менюшка тут зверху, тут в тому числі, подивіться, ми безкоштовно. Підписуйтесь до нас в Facebook. Був радий, до побачення.